першого серпня стартував прийом робіт на традиційний фотоконкурс, приурочений Дню міста «Хмельницький крізь об'єктив». На відміну від попередніх років, цьогоріч світлини автори мають подавати у електронному вигляді. Конкурсний комітет надрукує їх коштом міського бюджету. Таке нововведення, вважають організатори, дозволить значно розширити коло фотографів, охочих взяти участь у фотозмаганні. Надсилати роботи можуть як професіонали, так і аматори, незалежно від віку та місця проживання. Кожен учасник фотоконкурсу може запропонувати на розгляд журі не більше п'яти фотографій у кожній номінації. А саме «Хмельницький фоторепортер», «Ми єдина Україна», «Мій Хмельницький».
Запрошую хмельничан взяти участь у фотоконкурсі «Хмельницький крізь об'єктив». Роботи потрібно висилати на електронну пошту. Конкурс проводиться з першого серпня по дев'яте вересня. Відкриття буде двадцять першого вересня у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва за адресою Проскурівська, п'ятдесят шість.
Окрім володарів перших трьох місць, у кожній номінації оберуть і головного переможця конкурсу – володаря призу міського голови. Хмельничани матимуть нагоду проголосувати та визначити світлину, що набере найбільше глядацьких симпатій. Імена переможців оголосять двадцять першого вересня на відкритті виставки конкурсу фотографій. До десятого жовтня кращих п'ятдесят світлин, які обере журі, експонуватимуть в музеї студії фотомистецтва. Детальніше про умови участі у конкурсі можна дізнатися на офіційному сайті Хмельницької міської ради.